Спеціальність екстреного медичного техніка як помічника фельдшера запровадили під час реформи екстреної допомоги. Вперше в Україні такий документ про освіту отримали сьогодні водії швидкої допомоги Донеччини.
У практиці ми тепер зможемо е, серцево-легеневу реанімацію робити, ну, допомагати нашим фельдшерам е, при травмі, також шинувати і різні маніпуляції. Ну, просто будемо допомагати нашим фельдшерам уже так дипломованими спеціалістами.
В основном практические знания благодарен инструкторам нашим, Марии Александровне это, с- Елене Константиновне, за то, что научили. И, ну и получили новую профессию.
двадцять водіїв швидкої із різних міст Донеччини навчалися на екстреного медичного техніка впродовж трьох місяців, без перерви на основній роботі.
За ці десь триста, триста годин, навчальних годин, ми повинні були навчити водіїв скорої помощі наданню екстреної медичної допомоги з усіх дисциплін. Це були і внутрішні хвороби, це була і хірургія, і педіатрія, акушерство, і гінекологія.
Теоретичну частину через карантин слухачі освоювали дистанційно, практичну – ось у цій навчальній аудиторії.
Дефібрилятори, ось, будь ласка, один, другий. Це повноростовий манекен для відпрацювання навичок транспортування пацієнта, допомоги при травмах, при переломах, комплект ношів, комплект вакуумних шин.
Для навчання серцево-легеневій реанімації тут є спеціальний манекен. Засвоїти навички видалення стороннього предмета із дихальних шляхів допомагає ось такий жилет. Все це купили за гроші ПРООН.
Ця можливість стала втіленою завдяки підтримці програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, котра на всіх етапах здійснювала і підтримку, і технічну, якщо виражалася в закупівлі обладнання у вигляді манекенів для тренування, у вигляді комп'ютерного обладнання, а також фінансування саме цього навчання.
Завтра навчання розпочнеться у водіїв швидкої із Луганщини. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.